Вірш називається «Дякую Творцю». Я дякую Творцю за день прекрасний, що нас сьогодні разом він зібрав, за небо голубе і сонце ясне, за те, що хліб і воду нам давав. Створив кругом таку красу нетлінну, ліси зелені, схили і поля. Я дякую Творцю, що ще ніколи голодним не лишалась у житті, що у молитві падаю додолу і біль весь виливаю я тоді. Чудове в незначному навіть бачу, слухаю співи солов'я, і часто так від радості я плачу, як думаю про чин святий Творця. Я дякую йому за правди слово, за віру, що у церкву привела, за зорі в небі і росу ранкову, за промені надії і тепла. Я дякую Творцю, що діти наші не бачать наяву страшну війну, не кинуті ніким на призволяще, долають в небо стежечку земну. Я дякую Творцю за хліб щоденний, що маємо прекрасні ми сади, поля є, із яких не раз зберемо в достатку щедрі й смачні плоди. Я дякую за рідну Україну, яка встає із болями з колін, пройшовши крізь страждання і руїни, хвали Отцю вона співає гімн. Я дякую за церкву і родину, за працьовитих, добрих земляків, що Бог прощає наші всі провини, кров Агнця очищає від гріхів. Я дякую Творцю за його сина, який там, на Голгофі, помирав, страждаючи за цілий світ невинно, спасіння від прокляття нам придбав. Я дякую Творцю за Воскресіння, що правду ми пізнали ще давно. І у святих небачених просторах він дім нерукотворний збудував. На небі заспівають пісню хором всі ті, хто в серце Господа прийняв. Я дякую Творцю за мир і волю. Одного лиш прошу у нього знов благословити щедро нашу долю, щоб керувала світом всім любов. Амінь.